Коронавірус кинув виклик всьому суспільству і нам, офтальмологам, також. Існує багато вже наукових робіт. В одних написано, що близько п'яти відсотків це входні, вхідні ворота око є для коронавіруса, але є наукові роботи англійських вчених, це надруковано в журналі «Педіатрична офтальмологія», останній номер, що майже в п'ятдесяти відсотках дітей, які захворіли на коронавірус, симптоми офтальмологічні являються дуже яскравими. Є кон'юнктивіт і синдром червоного ока. Існують рекомендації Американської академії офтальмології щодо прийому пацієнтів лікарем-офтальмологом. Це надруковано у нас на сайті Асоціації дитячих офтальмологів, у мене на сторінці. Ми вже декілька разів говорили про це. Там важливий момент – це зменшити кількість спілкування з пацієнтом і обов'язково пластикові защитні щитки під час огляду на щілинній лампі і під час огляду очного дна. Дуже важливо це гігієна ока. Гігієна ока повинна проводитися в першу чергу бактерицидним милом. Спочатку ми миємо руки, так як вже показував нам Олександр Іванович Літус, професор, як треба мити шкіру рук правильно, тобто два рази обов'язково треба промити, для того, щоб руки були чистими. Після того ми беремо те ж саме мило, от бажано, щоб воно було рідке, і обробляємо шкіру обличчя, повністю обробляємо шкіру обличчя, от намилюємо очі. Нічого страшного, якщо мило трошки попаде в око, тому що ми маємо сльозну залозу, яка виділяє близько двадцяти мілілітрів сльози в одну хвилину, тобто вона повністю вимиває це мило. Потрібно після цього обов'язково взяти спонжики, витерти повіки, щоб вода не попала в око, і після того витираємо обличчя своїм полотенцем. Потім окуляри. Окуляри – це дуже важлива захисна річ. Тобто ми користуємося зараз своїми окулярами, але ви можете користуватися тими окулярами, якщо ви прооперовані, наприклад, з приводу катаракти, ми виписуємо такі окуляри, щоб зручно було одягати спонжик, тобто закривати око після операційному періоді, щоб не попадав пил і таке інше. Тобто ви можете користуватися і такими окулярами, але свої ви повинні обов'язково промити так само милом, як і обличчя, витерти насухо полотенце обов'язково і взяти серветку, це алкогольна серветка спеціально для окулярів, і обробити самі окуляри для того, щоб була гарантія в тому, що вони чисті і ви вже не можете, скажімо, заразитися ними, якщо ви взяли їх в руки. Дуже важливо ще такий момент. Рекомендації Рекомендації оптометристів Європи говорять про те, що потрібно розслабляти трошки зір за такою формулою двадцять, двадцять і двадцять. Запам'ятайте, двадцять, двадцять, двадцять. двадцять хвилин ви працюєте за комп'ютером, за гаджетом, двадцять секунд всього-навсього ви дивитеся в далеку точку на відстань більше шести метрів, тобто двадцять футів. двадцять, двадцять, двадцять. Будь ласка, от таким чином ми можемо профілактувати зорову нагрузку. Бажаю вам гарного зору і далекоглядності.